Максимум зусиль, сотні кілограмів наживки та приманки. І все для того, аби потім відпустити усю рибу назад у ставок. У селі Прилбичі, що на Яворівщині, завершилися змагання на Кубок Західної України зі спортивної ловлі коропа. 29 команд із 14 українських міст та ще 6 із Білорусі упродовж 3 днів боролися за звання стати кращим. Фортуна посміхнулася львівській команді «Доктор Фішинг», яка упіймала 23 коропи загальною вагою 115 кілограмів.
Озеро площею у 120 гектарів, кілька тонн риби у ньому та 29 команд із усіх куточків України і ще 6 із Білорусі, які на неї полюють. Це змагання за Кубок Західної України зі спортивної ловлі коропа. По 2 чи 3 учасники у кожній команді 3 доби поспіль закидують найкращу приманку та не зводять очей з сигналізатора. Саме він сповіщає про впійману рибу. Аби зловити білого амура чи коропа-рекордсмена вагою понад 25 кілограмів, рибалки витрачають кілька сотень гривень на найрізноманітнішу наживку – із вишні, часника чи шоколаду. На черв'яка під час спортивної рибалки ловити просто заборонено. Однак і місце тут відіграє не останню роль, у якому секторі рибалити визначають за допомогою жеребкування, а тому в усіх однакові умови. Втім, як кажуть рибалки, переможе той, кому усміхнеться фортуна.
Порядка десь 5 команд, 6, які постійно з року в рік відвідують змагання. Вони борються, і цього року є з Тернополя. Вони завжди казали, що їм погані місця попадаються. Цього разу їм дістався, вважаю, саме одних з найкращих секторів. Тобто, вважаємо, перемога повинна бути за ними. Вони повинні її оправдати.
Нам якби, може, чуть-чуть більше повезло в жеребьовці, і якби нам попався кращий, можливо, сектор. Ну і друге, що зрозуміти сектор, підійти, знайти якийсь ключик, щоб почала ловитися риба.
Рибу, яку витягують із озера, рибаки, навіть якою б великою вона не була, додому не забирають. Спеціальні судді її зважують, фіксують у протоколі, лікують ранки та знову випускають у воду. Такий принцип спортивної рибалки. А ще у рибалок є традиція, аби стати переможцем, кожну зловлену рибину на щастя цілують.
Під час виважування риби досить цікаво, коли рибу чують на гачку, судді чекають зважувати, а тут вона тікає.
Бувало таке, що втікали, ви навіть не встигли зважити чи ні? Чи
Так, дуже часто. Сьогодні дуже часто обривів було багато. Риба хитра, теж не хоче попадатися на гачок.
За 3 дні 800 кілограмів риби. Такий результат змагань перемогла львівська команда «Доктор Фішинг», яка загалом впіймала 23 коропи загальною вагою 115 кілограмів. Хлопці кажуть, тут зіграла фортуна. Усе вирішилось в останню ніч.
Зрозуміли сьогодні, грубо говорячи, вночі.
Вночі.
Вночі було багато покльовок і реалізували.
Ну, ми знали, що ми виграємо. Ми були впевнені просто.
Бо за останню добу витягнули майже 100 кілограм риби.
100 кілограм риби в океан.
Так.
Так, тобто за останню добу.
Другий день практично ні одної покльовки не було, тобто ні одної риби не витягнули. А так, третя сутка спрацювала.
Змагання є змагання.
На другому та третьому місцях опинилася тернопільська команда «Хобі» та «Прокарп» із Бердичева. Їхній результат – 85 та 71 кілограми. Окрім кубків, трійка переможців отримала ще й грошові винагороди – 8, 5 та 3 тисячі відповідно. Олександра Стасишин, Юрій Руденко, Роман Яремкевич, НТА Новини.